Привіт-привіт, мої найкращі, мої хороші, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя, найближчі дні, години. Як кажуть, минулого разу біда оминула. Подивимося, що далі. Мені сьогодні казали хлопці, що у вас гучно, що чутно. Область в місті. Будемо дивитися, що далі. Запоріжжя. Грошики йдуть. Із десяточки пентаклів залишиться сімочка пентаклів. Одна третинка, да, кудись дінеться. Відразу. Небезпека по району. Небезпека для передмістя. Буде працювати П П О, буде чутно. М, от ваш новий король чаш. Закоханий, закоханий. Ну, він не військовий. Хто у вас замість? Федоров тепер. Він дуже буде сильно опікувати. Знаєте, за часів його правління дуже багато буде а, чвар з військовими. Суди, кажуть, будуть. Можливо, будуть більше наших хлопців судити. Не засуджувати справ. Так, Федоров, хто ти? Провладний. Так. Ну, ми знаємо ж, да, що він з окупованих тут шлях з області. Ми це знаємо. У нього є контакти з ворогом. Людина непроста. Це мається, ну, хтось є, хто зараз при владі там. Ну, зрозуміло, що там місцеві є. А чому тебе поставили керівником? Замість Малашко? Тому що тиснули. Багато було голосів за цю людину. І, і казали, що треба, треба, це якісь там таємниці треба буде, важливі справи. Що ти принесеш для міста, Федоров? Співпраця з вашою жінкою при владі, яка грошики любить, яка по гуманітарці. Що ти принесеш? Свій зиск, своє, бачите, до себе тулить. Виключно свої інтереси. Більше буде обстрілів.
І за його часів його правління, ну я так кажу, да, ви зрозуміли, буде більше пліток про те, що Запоріжжя здадуть або Запоріжжя візьмуть. А чому? Ну, така, на що це? Ну, таємні плани. Питаю, чи він здасть наші позиції? Ні, не здасть. Чи він буде сприяти військовим? М-м. Коротше, він не буде заважати якийсь час. І справа про частковий наступ і пробачити захист. Але все, що він обіцяє, таке. На скрипочці грає. І грошики з жінкою дерибанить. В кого він закоханий у вас? Хто коханка? До нього будуть сигнали від ворога, в нього є контакти там. Ну, є можливість там спілкуватися. Буде поки відмовлятись. Таке відчуття, що доля області міста прописані вже. Да. Що розігрується, є якийсь сценарій, тобто ми знаємо чітко плани ворога, вони знають чітко наші. Ну, не, не фартить вам, дуже не фартить. Він сам по собі буде, сам по собі. Дуже мало уваги саме соціальним питанням. Що ти хочеш? До Мелітополя повернутися чи що? Ні, бо там в нього є таємниці, йому туди не можна. Він боїться, що його приберуть чомусь. Так, все, не будемо більше його дивитись, тому що ми зараз це нема сенсу. Я бачу, що вам тільки проблеми від нього будуть. Він дуже непростий хлопчина. Дуже непростий і контролювати його майже неможливо. Дуже непростий. Я не бачу, що там пряму співпрацю з ворогом, але, як кажу, друзі знайомі маються. В що це вилиться через час якийсь, ви ж розумієте. Будемо дивитись. Мені не подобається. Я не люблю таких людей. Подвійних, да? Подвійні стандарти, подвійне життя. Запоріжжя. Небезпека руйнувань передмістя є. Вам якусь допомогу можуть надати. Ви чекаєте на якийсь захист. Знаєте, є люди, які на всьому можуть заробити. Оце про вашого нового.
У вас так в області гучно, район, у вас десь буде, зараз будемо по містечках дивитись, прям якийсь вогонь знов іде великий, знаєте, як ото були прильоти, що сильно хати гатили, Запоріжжя небезпека. Є, тому що буде якийсь гібридний масований і до вас, і не до вас. Я думаю, що це по південних регіонах, але ну, от є можливість збити, будуть заходити до вас, є можливість збити, але буде гучно. Знаєте, от зараз як показують ці можливості збити, воно все одно руйнуванням показується, тому, ну, не весело. Василівка найближчі дні. Я вам хочу сказати, що по деяких регіонах дуже важка ситуація буде на лютий, тому Запоріжжя у вас якось воно хоча б стабілізується трошки. Василівка, готуємось там десь до штурмів, розвідуємо, підтягуємо туди сили. Гучно буде в місті, і вони там будуть самі і по всіх хатах заселятись. Мелітополь найближчі дні. Вогонь, прильоти. Небезпека для цивільних. Мелітополь, там є навіть для цивільних небезпека. Бердянськ найближчі дні. Обстріли, ми якусь зброю застосуємо важку. Важливо, тут і дрони можуть літати, Бердянськ. Ну, ми туди все одно збираємось, розумієте? А за Бердянськ буде нам на Запоріжжя летіти, в бік Запоріжжя або звідти. Вони туди дуже багато всього привозять. Зброї, зрозуміло, особового складу, там як маршрут у них, логістика. Нам от треба якось перебити, ми до кінця ніяк. Енергодар найближчі дні. Вони якось свою робочу силу підтягують. Як там ротація в них, це однозначно. Ми не розуміємо плани ворога. Вони щось мінують всередині Енергодару, Запорізька АЕС найближчі дні. Вогонь поруч. Щось там десь збиватись поруч буде із з боку ЗАЕС на нашу, на наш бік. Ну просто гучно. Гучно. Токмак в найближчі дні. Вогонь іде. Земля здригається. В них склади горять, в них небезпека.
І у, і у самих ворогів, у цивільних небезпека. Токмак, вогню, прильотів, руйнування, пологи, смерть. Ну, небезпечно там. Це не фронт, це і цивільні. На фронтах там великі ворога втрати, і ми десь можемо притиснути їх в той, в той бік. Гуляйполе найближчі дні. Щось наші хлопці святкують, до чогось готуються. Але Гуляйполе — це як проміжний пункт. Там просто щось намагає, там літає, падає, щось десь відбиваємо, але гучно. Дивіться, вони якось обстрілюють, ну, як по фактично, для факту. Ми вас обстріляли. Нащо? Незрозуміло. Але там наші хлопці до чогось важливого готуються, будуть. Вони там як не стоять, знаєте, як вам пояснити, що їх там немає, вони там десь околиці перетинають. Оріхів найближчі дні. А ворог туди, слухайте, ДРГ хоче заслати, щоб завадити нашому якомусь руху, підтягуванню наших сил. Ну, у них нічого не вийде. Що за Д Р Г? А знаєте, як цікаво, там людина якась, Оріхів, яка дружить з нашими цивіль... Фу, військовими, вибачте, людина цивільна, яка... А потім прильот. Приходить, чайку поп'є, підгодовує. Клас! Клас! Супер! Вільнянськ найближчі дні. Тиша, тиша. Чуємо звуки. Дивіться, якщо ви, у вас звуки вибухів ближче, тобто зранку було таке, потім гучніше і частіше, то далі можуть бути влучання. Якось ви можете це визначити. Є небезпека, є небезпека. Хлопці наші будуть відпрацьовувати, але воно нібито йде на, ну, на, не на вас, як на Дніпро туди, а потім може до вас повернутись. Тому коли так, знаєте, активізація, можливо, це протягом двох діб, да, в один день, ну таке, а наступного посилюється, гучніше. То тут будьте обачними, тому що може все ж таки до вас. І відключення якісь будуть у вас. Затемнення. Як ресурс частково відключений, вімкнений і тиша, коли ж увімкнуть, ніхто не знає. Отак може бути. Це не якась не аварія, якась ситуація, на яку ми не можемо вплинути. Можливо, спеціально для чогось від, відімкнуть щось, що нам треба. Ну, тут показують цивільних, які будуть від цього страждати.